Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, я від усієї душі абсолютно щиро вітаю усіх нас з новорічно-різдвяними святами. Добігає кінця 2016 рік. За кілька годин він відійде у вічність і буде вже історією. Підводячи підсумки, можна говорити про всі ті здобутки, які є, про всі ті проблеми, які були. Для мене особисто 2016 рік був роком позитивних змін. Ті зміни, які ми декларували у розвитку міста, нам вдалося розпочати. Нам вдалося задати дуже хороший темп, якісний темп змін абсолютно в усіх галузях міського господарства. І загалом 2016 для міста був позитивним і якісним. Я переконаний, що були і проблеми та негаразди. Головне, аби ті проблеми і негаразди залишились в минулому, а ми змогли правильно зробити всі висновки і не допускати їх у майбутньому. А усі помилки виправляти, аби вони ніяк не негативом не лягали на плечі мешканців міста і мешканців нашої України. Користуючись нагодою, я вітаю усіх нас з прийдешнім 2017 роком. Я вітаю усіх нас з Різдвом Христовим. Хочеться, аби ми в ці дні обов'язково згадали, помолилися за тих хлопців, які боронили і боронять українську державу на Сході, за усіх тих, хто віддав за українську державу і за кожного з нас своє життя. Ці дні ми повинні пам'ятати про них, ми повинні згадувати їх, шанувати і дякувати, що маємо змогу відзначати Новий рік, зустрічати Новий рік, зустрічати Різдво, чути спів дитячої колядки, щедрівки і радіти з того, що ми в 2017-му. Я бажаю усім нам сил, здоров'я, натхнення, плідної, плідної праці, активності. Я переконаний, що тільки у взаємодії, тільки спільною роботою, тільки в єдності ми зможемо змінити наше місто на краще. Ми зможемо зберегти той темп змін, який розпочався у 2016 році. Я бажаю усім нам, аби 2017 приніс перемогу у війні за незалежність, аби перемога принесла нам мир і спокій, і ми мали можливість будувати державу під мирним небом. Я бажаю усім сімейного благополуччя, бережіть свої сім'ї, цінуйте свої родини. Заради них ми живемо і працюємо. Вітаю всіх з Новим роком, Різдвом Христовим. Слава Україні!